В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом, дорогі браті і сестри! Сьогодні День П'ятидесятниці. Ми більше в Україні називаємо його, напевно, частіше Днем Святої Трійці, але це велике біблійне свято, яке пов'язує з собою два завіти, старий і новий, або, скажімо так, єдиний завіт нам являє через події, які сталися в цей день. Перш за все, кульмінацією саме християнської П'ятидесятниці є дар Святого Духа. Як ми чули це в розповіді книги «Діянь апостольських», яка була прочитана зараз перед Євангелієм, як Господь послав Духа Свого, того, кого обіцяв своїм ученикам, що після того, як Спаситель Ісус Христос після Воскресіння вознісся на небо, коли Він піде до Отця, казав Господь, краще, щоби я пішов, тому що тоді я пішлю вам Утішителя, який буде з вами повіки, Духа істини. Це сталося в день 50 від Пасхи, тому й назва цього дня П'ятидесятниця. Що ж було історичне в цей день? Саме первинне значення цього свята, подібно до того, як от свято Пасхи, воно було в Старому Завіті, свято виходу Ізраїля з Єгипту, виходу з рабства на свободу, а в Новому Завіті в цей день, після цього дня, перед цим днем Христос був розп'ятий, після цього дня Господь воскрес із мертвих, даруючи нам свободу, свободу від гріха і від смерті. То 50-й день після виходу з Єгипту – це був день, коли на горі Сінай, куди піднявся Мойсей по повелінню Бога, Мойсей получив заповіді від Господа Бога. Господь дав закон. Тому день П'ятидесятниці – це перше його значення, це день дарування закону, коли Господь своєму народу, який він виводить, який ще був тоді в процесі виходу от від рабства до тої обіцяної землі, і цей народ потрібно було сформувати, потрібно було його навчити, як ми знаємо, 40 років потребувало те, щоб змінилося покоління, щоб увійшли в землю свободи ті, хто не пам'ятав рабства. Це був тривалий процес. І таким наріжним каменем в тому вихованні, формуванні свідомості народу Господь обрав свій закон, дарував заповіді. Самі важливі з них були написані на кам'яних скрижалях, 10 заповідей, решта була записана потім вже в книгах П'ятикнижжі Мойсеєвому, в книгах Виходу, потім в Второзаконні, в таких важливих книгах, частинах Святого Письма. І ось в цей же самий день сталася ця новозавітна подія, яку ми сьогодні, перш за все, згадуємо, пришестя Духа Святого. Тому що в цей день це був день, коли паломники сходилися в Єрусалим.
В законі Божому було заповідано, що на такі великі свята, на три головних свята, на Пасху, на П'ятидесятницю і ще на одне осіннє свято Кущів, потрібно було, щоб народ, який жив в різних частинах Ізраїлю, а хтось жив і в розсіянні далеко за межами, щоб приходили для того, щоб в храмі Єрусалимському, єдине місце, де можна було приносити Богові жертви, щоб там відсвяткувати, тобто прославити Бога, звершити поклоніння Богові і принести йому жертви подячні в це свято, в цей день. В Новому Завіті Господь нам дарує в цей день Святого Духа, який є продовженням того. Откровення продовжується в Новому Завіті і доводиться до повноти. В пророцтві Єзекиїла, яке вчора ввечері на вечірній службі було прочитано, Господь говорив, що настануть такі часи, коли Господь забере, каже, заберу у вас кам'яне серце, тобто окам'яніле серце, яке не чуйне до Слова Божого, не чуйне до того, щоб заповіді виконувати. І дам вам серце вже плотяне, таке, яке буде чутким, чуйним. Так що закон Божий, той, який був записаний на цих кам'яних скрижалях і даний народові, що цей закон має бути тим законом, який стане нашим власним правилом життя, всередині нашого серця буде написаний цей закон. Ось така ідея пророків, що це має сповнитися, коли Господь зробить ці великі і нові діла, які Він зробив через Христа і нарешті пославши Святого Духа. І ось зараз ми з вами святкуємо пришестя Святого Духа. Кожен із нас живе в цьому процесі. Бо, по-перше, ми є церква, церква, яка була зібрана Святим Духом, власне, цей день ще називають днем народження церкви, коли П'ятидесятниця звершилася, коли апостоли отримали Святого Духа. І всі ми з вами хрещені в ім'я Ісуса Христа, і після хрещення прийняли помазання Святим Миром, що є ніщо інше, як те саме, що апостоли подавали через покладання рук, передача дара Святого Духа. Коли звершується помазання миром, то говориться печать дара Духа Святого. Всі ми прийняли цей дар. Тобто не слід розуміти так, що то колись відбулося, Дух Святий тоді зійшов, і ми зараз згадуємо ті події, які колись давно минули. Ми переживаємо, прославляємо те, що продовжується в церкві, адже Дух Святий посланий і ніколи не забраний від нас. Дух Святий з того часу перебуває з усіма тими, хто вірний Господу Богу.
І ми з вами можемо розпізнавати в собі дари Святого Духа, плоди тої дії, плоди цього дару, який Господь нам дарує. В посланні до Галатів апостол Павло каже, що плоди Духа – це є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра або вірність, лагідність і володіння собою. Ось такі чесноти перераховує апостол Павло як плоди того, що Дух Святий діє в нас. І далі продовжує: на таких нема закону. І це може парадоксально бути, що от день, коли був дарований закон, стає даром Духа, який вже перевершує закон. На таких нема закону, каже апостол Павло. Що це значить? Чи значить це, що іде ми будемо робити все, що забажається, всякі забаганки? Ні, це означає, як потім це було переформульовано вже в творах, в словах, зокрема, святого блаженого Августина: «Люби Бога і роби, що хочеш». Люби Бога і роби, що хочеш. І ми можемо таку спокусу мати, почути тут тільки останню фразу, останні слова цієї фрази «роби, що хочеш». Але передумовою є любов. Якщо будемо любити Бога, тоді і бажання в нас, і прагнення будуть відповідні. Тоді оце те, що ми будемо хотіти робити, буде згідно з волею Господа Бога, з Святим Духом. Тому, дорогі браті і сестри, перше, до чого нас кличе це свято, це виконувати заповіді. Причому не зовні, коли над нами, знаєте, тяжіє страх покарання, чи коли ми прагнемо заробити собі якусь нагороду, заробити спасіння. Це все зовнішнє, це все або примус, або якийсь зовнішній стимул. Господь нас закликає до іншого, щоб ми усвідомили, що Господь нам подав Святого Духа, і щоб ця свідомість торкалася нашого серця. Так, щоб в самому серці нашому, тобто в наших от внутрішніх таких принципах, заповіді Божі були написані, не зовні, а зсередині, і щоб ми дійсно були Божим народом. Бо інакше такі свята можуть стати нам судом, бо якщо ми слухаємо і не робимо. Господь же ці свята хоче зробити подіями нашого спасіння, тобто не судити нас, а спасати нас. А для цього і нам потрібно потрудитися і зробити те, до чого Господь нас закликає. Бути Божим народом, бути провідниками цієї любові, радості, миру, довготерпіння і всього цього іншого, що каже апостол, в цьому світі. Амінь.